Привіт, мої любі дослідники природи! Нарешті зима порадувала нас снігом, адже сніг — це завжди весело, хоч іноді буває і холодно. Сьогодні ми проведемо з вами декілька дослідів зі снігом і дізнаємось, чи завжди білий означає чистий. А розпочнемо ми з досліду, де дізнаємось, як температура впливає на сніг.
Для цього досліду нам треба дві склянки з водою різної температури, гарячою та холодною, поставити на сніг. Трохи зачекавши, ми можемо дослідити те, що під впливом тепла сніг починає танути.
Сніг такий білий і, здається, на перший погляд чистий. Багато діток хочуть спробувати його на смак. Та чи можна їсти сніг? Чи справді він такий чистий, як здається на перший погляд? Давайте зараз це перевіримо. Для цього нам потрібна порожня миска, яку ми накриємо марлею. Марля – це така тканина, яка добре пропускає воду. Зафіксуємо прищіпками марлю на тарілці, щоб вона в нас не ковзала. І насипемо на неї білосніжного снігу. Зараз нам треба почекати, доки сніг почне танути. Під час танення снігу ми можемо спостерігати, як з'являються частинки бруду. В ході цього досліду ми дізналися, що сніг не такий вже і чистий, яким ми його бачимо. Тому, діти, прошу, не слід куштувати сніг. Краще з'їсти смаколика.
Діти, а який же сніг на дотик? Для цього нам потрібно зробити велику сніжку. О, тільки погляньте, як він гарно ліпиться. А на дотик, діти, сніг холодний, адже він складається із замерзших крапель води і завжди при таненні перетворюється у воду. Якщо ми зараз опустимо нашу сніжку у воду, давайте подивимось, на що вона перетвориться. Діти, вона тане і також перетворюється у воду. Діти, провівши досліди, ми дізналися, що сніг гарно ліпиться, він холодний на дотик, тане від теплого середовища та не такий вже і чистий, як здається на перший погляд. Тому, мої любі, грайтеся в сніжки, ліпіть снігову бабу і не треба його куштувати. Не забувайте, краще смаколик!